Ален Асгард. Привет, ДМ. Давно смотрю твои видео, продолжай в том же духе. Вопрос, я так понял, ты занимаешься металлообработкой не только ради заработка. Так вот, согласился бы ты сменить свою работу, если да, то на какую? Ви знаєте, мене деколи питають, чи вважаєте ви себе щасливою людиною? То я кажу, ви знаєте, так. Я знайшов себе, я знайшов свою нішу, я знайшов своїх друзів, я знайшов свою аудиторію. Я вмію отого робити. Я більше нічого робити не вмію в житті. Я не пхаюся ні до дерева, ні до шкіри, ні до тканини. Я от железяка. От железяка то є моє. Поміняти роботу? Ну а для чого мені міняти роботу, коли в мене є майстерня? Я хочу — роблю, хочу — не роблю, хочу — ліг спати, хочу — закрив то все, сів на мотоцикл, кудись поїхав. Я вільний художник, розумієте? Роботи є купа, я собі можу вибрати то, що мені цікаво, то, що людям буде потенційно цікаво, то, що є перспективно. Ніде на найманій роботі я себе так не буду почувати, як зараз. Ніде ніколи. От. Я не чув такого, щоб хто кинув роботу і відкрив власну майстерню, щоб він вернувся назад до когось найманим працівником. Я такого не чув. Хіба що якась криза, там робота не пішла, але значить, щось не то було з самого початку. Як каже мій колега Віталій Лебединський, кто понял жизнь, работу бросил. 100% народ. Робити найманим працівником, я відробив найманим працівником, я більше не хочу. Я більше не хочу, бо тому що це витрачати свої молоді золоті роки на виконання чиїхось наказів, приказів, реалізація чужих бредових ідей. Ну, ви просто витрачаєте свій час. Просто от ви витрачаєте свій золотий молодий час. Ви коли працюєте, ви запам'ятайте собі одну річ. От кажуть, а якщо в мене гарна зарплата? Чувак, зрозумій одне, людина, працівник — це є той самий ресурс. Так само, як станок, так само, як машина, так само, як устаткування. Да, це грубо звучить, але так воно є. Це є той самий ресурс. Якщо тобі платять 1000 доларів зарплати, це означає, що ти заробляєш 2,5, а то й 3. Бо тому що якщо ти робиш роботи на дві, і тобі платять, ну, грубо кажучи, робиш зарплати на 1000 доларів, і тобі платять 1000 доларів, ти вже невигідний, тому що шеф на тобі нічого не має, розумієте?
Це правда, це правда. Ніхто вам не буде платити зарплату більше, ніж ви відробляєте продукції. Ніхто, бо ви є тоді невигідним ресурсом. Ніхто не буде, знаєте, це так само, як машина. Везла вантаж з Києва до Львова, заправилися на 1000 гривень бензиною, а з клієнта взяли за перевозку 800. Та ніхто цього робити не буде, це вже невигідно. Невигідно. Так само людина. Людина — це ресурс. І якщо вам платять штуку баксів, це означає, що ви заробляєте більше. Я вам серйозно кажу. Бо тому що ви заробляєте на себе, на свою штуку баксів, на шефа, щоб він заробляв свою долю. І ви ще заробляєте на якогось аболтуса, який там сидить цілий день в інтернеті, грає косинку. Розумієте? От повірте, це так і є. Так і є. Це така правда, яку не кожен собі готовий сам сказати, але так воно і є, повірте. Звичайно, що коли ти лишив роботу, це треба мати куди подітися, треба мати якісь ресурси, треба мати запаси, треба мати потенційну роботу, потенційних клієнтів. Це непросто, але, як Славко казав, ніхто не казав, що буде легко. Так що, ну, це моя думка. Я ніколи би ні за що зараз не пішов би найманим працівником на роботу. Ну, для мене це вже просто, ну, це нонсенс. Це нонсенс, це не то. Поїхали далі.